Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні в Одесі презентували стрічку «Поруш тишу». Це кіно про війну та домашнє насильство. Показ проводився переважно для переселенців, але потрапили до зали не тільки вони. Розповісти про подію до нас сьогодні прийшли організаторки Лілія Леонідова, депутатка Одеської міської ради, і Тетяна Семикоп, голова ГО «Громадський рух «Віра, Надія, Любов». Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, почнемо з найголовнішого, як все пройшло, Лілі.
Ну, ми не очікували таки, таку кількість бажаючих приєднатися до цього показу. Тема важка. Там не тільки стосується домашнього насильства, але і сексуального насильства під час конфлікту, під час війни, ес ен пе ка, як ми там вже скорочено говоримо. Тема важка, і ми розуміли, що для багатьох людей ця тема зараз от так воочию в кінозалі може бути несприятливою. Але ну, прийшло понад сто сімдесят жінок і чоловіків, що ми обговорювали з Тетяною Євгенівною, що не, не очікували ми там бачити чоловіків, бо ми розуміємо, що жінки, ну, як більш, да, там, сприймають цю тему. Але ми були приємно, наскільки можна було приємно здивуватися в такий час і при такому показі, але були і чоловіки також.
Угу. Тетяно, а яка була реакція у людей от після завершення сеансу? Що ви побачили на їх обличчях? Може, щось казали вони?
Так, казали і плакали, і е, були жінки, з якими ми працювали раніше, надавали їм послуги, консультації. І е, деякі жінки говорили, що вони не змогли стримати сліз, і це було видно на обличчі. Але та інформація, яка надається в фільмі, вона дуже важлива. Е, людина, жінка чи чоловік, які потрапляють від домашнього насильства чи просто агресії в родині якоїсь, вони повинні мати цю інформацію, що можна звернутись, не треба мовчати. І це був такий основний посил в цьому фільмі. Я не чула ні від однієї жінки, ні від одного глядача, щоб сказали, я даремно прийшов. Тобто всі йшли і обговорювали те, що вони бачили.
Давайте подивимося трейлер. Ми його знайшли, а, виробник каналу С Т Б, так, власне, назвемо їх, це важливо. Давайте подивимося трейлер і е, додамо, що, в принципі, стрічку можна знайти на Ютубі для тих, хто хоче її подивитися. Прошу.
Ви телефонуєте на гарячу лінію з протидії домашнього насильства.
Чим можу допомогти?
Я вас уважно слухаю.
Мені потрібна допомога.
Повномасштабна війна в Україні, вона стала таким серйозним каталізатором, який вплинув на жорстокість домашнього насильства в тому числі.
Це страшно. Фу, к этому привыкнуть нельзя.
Надійшло більше ніж сто сімдесят вісім тисяч звернень.
У нас зараз виклик. Все потрощене, на стінах була кров.
Абсолютно адова історія. Поліція привезла до мене жінку без зубів,
в білизні,
з тілесними ушкодженнями. Діти, підлітки, десь там одинадцять-п'ятнадцять років.
Били своїх батьків.
Син маму задушив, стареньку маму.
Ми отримуємо інформацію про такі випадки як з боку жінок, так і з боку чоловіків, як з боку дорослих людей, так і з боку дітей.
Психологічне насильство дуже часто переростає в фізичне насильство.
І факти сексуального насильства, вони теж не поодинокі.
Ось тут от і потрібні фахівці.
Потрібно звертатися, не терпіть. Ми маємо можливість допомогти.
Насильство любить тишу. І воно там, де про нього мовчать, розквітає. Там, де про нього починають говорити, воно щезає.
Це був трейлер до стрічки «Поруш тишу» документального кіно для тих, хто потерпав від насилля, і для тих, хто може опинитися у подібній ситуації, треба бути готовими. Наведу офіційну статистику. За минулий рік до Нацполіції в Одеському регіоні надійшло понад двадцять одна тисяча повідомлень про випадки домашнього насильства. За результатами перевірки підтвердилося десять тисяч, ну, з половиною, там трішки більше, тобто менше половини. З чим це пов'язано? Я так розумію, що оця половина – це, як правило, факти не підтверджені психологічного насильства, яке довести дуже складно, чи ні?
Не тільки так, не тільки тому. Знаєте, ще, ще в нас досі, ну, знаєте, якийсь такий, цей етап, це еволюція, я так, бо в нас ми з кожним роком усвідомлюємо і спостерігаємо, що ситуація змінюється в бік все ж таки повідомлень і підтвердження. Чому? Дуже багато випадків, коли жінка а, каже, я його простила. Да? Або чоловік каже, я її простив. Чоловіки також звертаються, чи діти. З дітьми взагалі важко, бо там є батьки, опікуни і так далі. Але дуже, ми ще досі спостерігаємо цей, ну, феномен, як на мене, бо, знаєте, У нас же був в прошлому році випадок, коли жінка потерпляла, пострадала, страждала від домашнього насильства, і її там чоловік, по-моєму, вбив, і вона взагалі, я вже не знаю, як це назвати, не постраждала вже, а, ну, і вона постійно звертаючись, відзивала свою заяву. А законодавство у нас враховує, да, в першу чергу побажання постраждалої, і кривдник явно тисне на постраждалих дуже часто. І в нас був випадок у громадському рухі «Віра, Надія, Любов» в центрі «Софія», реабілітація для жінок, постраждавших від домашнього насильства, коли забрали, ну, в, в такому стані жінку з дитиною, і через тиждень вона стала переживати за те, що ж він їсть чоловік, да, який їх катував.
Угу.
На жаль, це є. Але, знаєте, оцей, це гасло «Поруш тишу», і мене дуже тішить, що з кожним роком ми все більше і більше, в тому числі і на вашому, на ваших ефірах, говоримо про цю, ну, це, цю страшну таку, це страшне явище. І цей фільм, трошки скажу, що його ініціював Фонд народу ООН у галузі народонаселення, і він проходить в рамках інформаційної підтримки Центром допомоги врятованих. І ми бачимо зараз ту статистику, яка в них вже є. А, і це, ще раз повторюю, це не тільки випадки домашнього насильства в, в тому прояві, в прояві, якому ми, да, нам, ми привикли, що це там побили, да, жінку або чоловіка, а це і психологічне, і економічне. І зараз Ес Ен Пе Ка – це дуже таке страшне явище, це злочин війську проти людяності, проти нашого народу. І ми бачимо ту статистику, яка є, і вона каже, що порушувати тишу треба голосніше.
Угу. Ну, власне, і продовжуємо це робити. А, знаєте, з трейлеру я зрозуміла, що автори стверджують, що війна посилила аб'юзерів, так, насильників, гвалтівників. Але е, якщо ми говоримо про воєнні злочини, то тут усе зрозуміло більш-менш. Якщо ми говоримо про історію е, насильства в родині, то не дуже зрозуміло, тому що оця біда, війна, навпаки, нібито нас об'єднала, е, е, зробила нас більш чутливими до рідних, ми хочемо їх більше захищати. Як так стається, що оця логіка, вона в деяких родинах, Тетяно, зламується? І все стається навпаки, війна посилює агресію.
На жаль, хлопці, чоловіки, які приймали участь в військових діях, відбуваючи відпустку чи за по лікарняному, так, прибувають додому, Вони е, страждають від, від посттравматичного синдрому. Вони отримали шок на війні, і е, їм нужна допомога насамперед. Жінка е, е, будує свої відносини з чоловіком так, як було до війни. А він це вже не сприймає. В нього вже другий е, погляд на життя, на, на відносини в родині, з рідними. Е, і тут я вважаю, і це от е, ми вже відмітили, що е, люди частіше стали звертатись до психолога. І це правильно. Е, тому що насамперед е, цього чоловіка треба реабілітувати. Е, його треба інтегрувати знову в нормальне, мирне життя. І ці всплески агресії, не так давно ми забирали дівчинку з одного з районів ем, області. Вона з дитиною, він повернувся з війни. І було страшне. Він знущався над нею, над дитиною, над її матір'ю. І ми її просто забрали до себе. І вона каже, я його не впізнаю, я не можу з ним спілкуватись. Тобто тут треба ще, може, сімейна терапія, коли і їй, і йому треба заново будувати свої відносини.
Я правильно розумію, що зараз найбільше випадків пов'язано саме з військовими, які повернулися з фронту?
Абсолютно.
Останні, остання тенденція така. І дуже добре, що, що, що вже ми стали розмовляти і з, псих, з психологами, і з психотерапевтами, з психіатрами, з тим, що ми ж розуміємо, що ну, чоловік, який захищав нас, да, наші кордони, нашу державу, він не винен в тому, що в нього зараз такий психологічний стан.
І психіатр
З ним треба працювати, але треба працювати із з усією родиною, щоб пояснювати, як зараз ставити, ну, навіть спілкуватися, поки він знову реінтегрується, да, в, в, в мирне життя. Це дуже великий пласт роботи, і я можу сказати, що це дуже важкий шлях, бо не всі зразу розуміють, що їм потрібна допомога. Да? Тобто багато хто каже, та що я, я нормальний, у мене все нормально.
не відчувають
Він, вони не відчувають от, от, от цієї агресії, яка від них відходить.
змін, да.
І, і, і в цьому не винна не родина, не військовий, який прийшов там на, чи в відпустку, чи вже прийшов в, в, ну, додому, повернувся. Це така Повинна бути, і ми маємо надію, що це буде, не, не, не затягнеться. Це повинна бути державна програма реабілітації, це повинна бути підтримка міжнародних донорів, які, чи міжнародних організацій, які стикалися з цим явищем, да, на, на, в інших країнах. Це повинні повністю переосмислити, переформатуватися роботу і громадський сектор, бо ми бачимо, що до нас звертаються і вдови, і матері, да, у яких загинули, на жаль, діти або родичі. Це і, ну, і взагалі та, у нас в країні війна, і це страшно. Да? І ми, якщо ми там трошки відмотаємо там рік назад, стрес був у всіх і є. А економічна нестабільність, вона також дає свої оці проростки того, що якщо ти приходиш додому і ти розумієш, що ти там залишився без житла, без зарплатні, без свого там, да, миру, в якому ти існував, це теж можуть, не у всіх, звісно, це не, ми не, ми не можемо всіх там, у, у, де у, як, у, у багатьох це виход з такої, таку страшну зону, да, дискомфорту, і це також є про, можливі прояви агресії. Тому це такий великий комплекс і проблем, і ми розуміємо, що повинно, повинні шукати рішення і роботи, яка нам ще, ну, не один місяць і не один рік прийдеться пройти для того, щоб не подолати це, а як привести це до якихось таких, таких цивілізованих, да, рамок.
Рамок, так. А якщо говорити про найбільш оптимальну систему, як це має працювати і як це працює зараз? Ви кажете, все ще у проєкті, ще треба підтягувати і державу, і міжнародних партнерів до а, подібних систем. Але от зараз, якщо е, стається агресія в родині, і це військовий або колишній, або ще чинний, викликається поліція. Як поліція на це реагує? Чи має порушуватися кримінальна справа у такий момент? Чи має діяти якийсь, ну, типу, знаєте, як а, ланка медіатора, людина або правника, або психолога, або представника громадськості, який може вести певний час цю історію цієї конкретної сім'ї, споглядати, допомагати. І якщо це, не дай Боже, стається там вдруге, втретє, то вже тут тоді вмикаються правоохоронці. Або все ж таки одразу це має бути правоохоронна та судова система, Тетяна?
Е, ні. І, і в кожному випадку це по-різному. Е, в деяких випадках достатньо виїзду мобільної бригади. Ви знаєте, що в нас в місті працює, в області працюють мобільні бригади саме по фактах домашнього насильства.
Це теж поліцейські?
Ні,
Ні?
Ні, ні.
ні, це психосоціальна допомога.
Ага.
Да.
Якщо не, не впоралась мобільна бригада, підключаються поліцейські. Тоді вже адмінпротокол за вчинення домашнього насильства і так далі, яке рішення приймає суд. На жаль, не зовсім правильно працює в нас ще наш центр роботи з кривдниками. Він повинен працювати. Але це не тільки проблема нашої області, це проблема всієї України. Я не бачила ні одного такого центру, щоб він правильно... Я бачила це в Швейцарії. У нас я ще не бачила. А це було правильно. І я би, знаєте, хотіла би анонсувати зараз. Ми відкриваємо, ми стараємося йти в ногу з часом. І ми чотирнадцятого липня будемо відкривати перший в Україні центр психологічної допомоги. Це буде великий центр, де безкоштовно люди зможуть отримувати психологічну підтримку, групові зустрічі, індивідуальне консультування. Але найголовніше те, що нам вдалося підтягнути психіатрів. Бо е, бувають випадки, коли психолог не може впоратися з цією проблемою, це вже повинно йти лікування. І е, я думаю, що е, коли наш центр запрацює в повному обсязі, це буде дуже хороша допомога.
А ви вже можете оголосити, хто може користуватися допомогою у вас?
Всі,
Всі,
Всі, хто звернеться.
всі, хто звернеться, так.
всі, хто звернеться. Ви ж розумієте, я вдячна громадському руху «Віри, Надії, Любов» за те, що вони йдуть, знаєте, так, попереду проблеми, да? Вони, ну, як правило, стараються попереджати, да, це все. І м- дуже багато запитів, да, до, до психолога і так далі. Але е, скоординована робота психологів з, з різних напрямків, ми ж розуміємо, є дитячі психологи, є там психологи, які працюють з Пе Те Ес ером, і вже е, команда пройшла навчання. Це дуже складна, складний, складна робота з там, ветеранами, да, ветеранками, з військовополоненими або з полоненими.
Психологи поліції – це окрема тема.
Да, окрема тема. І тут сконцентруються психологи, які р- р- працюють в різних напрямках. І в цьому та і унікальність, що е, різний підхід, різний опит і різні методики зможуть надати більш ефективної, да?
Методики.
Бо випадки бувають дуже складні. І там один психолог чи психолог, який працює в цьому напрямку, можливо, і не... А тут буде така, як не знаю, це слово, консолідована робота, яка мене дуже тішить, що психологи, знаєте, тут нема середи конкуренції.
Консолідована робота і синергетична.
Вони розуміють, що якщо я десь там не справляюся тут, я знаю, кого прийти навчитися. Ще, я так розумію, там будуть і навчатися психологів, які хочуть розвивати себе, або молодих, молодих спеціалістів, які тільки...
Так. Да, це будуть такі спільні учбові сесії саме психологів.
Угу.
І це, це теж новітній підход до, ну, вирішення проблеми, яка зараз існує. А ще, ну, ми ж всі розуміємо, ну я точно розумію з, з тими викликами, з тим, з тим кількістю звернень до підтримки, це не тільки, ще раз кажу, чоловіки або жінки, це підлітки. Дуже вони, діти вообще взагалі, я читала аналітику, що діти дуже важко переживають, вони, вони тримаються в собі, і тільки згодом в них оце все проявляється. І нам, опять же, треба попереджати весь цей прояв зараз, а не дум-, відкладати на потім. І це, ну, мені здається, що це буде така підтримка для нашого всього регіону одеського, що ми, це великий хаб, це велика кількість психологів, вже там інших спеціалістів, які приєднуються.
Угу. От, до, до речі, щодо дітей, хотіла обговорити з вами конкретний кейс. Ви, напевно, про нього чули. Справа найстаршої мами України, так, сімдесятивосьмирічної Валентини Підвербної з Чернігова. Я не знаю, відслідковували цю справу. Це два тижні тому а, був суд. Її дванадцятирічна донька виклала в соцмережах пост про те, що мати знущається з неї. І е, була порушена справа, мати притягнули. Але суд визнав, що нема там насильства щодо дитини, бо дитина на суді, ну, за словами, принаймні, адвокатки мами, вказала, що вона маму любить і мама її не била. дванадцять років дівчинці, а матері сімдесят вісім. Ну, це, насправді, така відома родина в Україні, тому що з самого початку, після народження дитини, всі ЗМІ робили сюжети про них.
Угу.
Так от, засідання було закритим. І це, ну, справило такий теж шок на медійну сферу. Як вважаєте, можливо, наша судова система не готова ще до подібних справ? Бо змусити дитину забрати свої слова назад, напевно, не так складно.
Не складно. Не складно. То е, маніпулювати дитиною дуже легко. Е, і, ви знаєте, е, я думаю, що треба все ж таки використовувати сучасні методи опитування дитини. У нас е, тільки в Одесі є два центри опитування дитини, яка постраждала від різних форм насильства. І коли професійний психолог веде розмову з дитиною, він задає правильні питання, е, він не, не принуждає, не змушує дитину.
Не змушує. Не змушує.
Е, і е, саме ота перша запис, перший запис розмови з дитиною, він є вірним. І е, у нас суди приймають це, і е, це правильно. Е, дійсно, коли проходить тиждень, два тижні, через місяць, дитину викликають знову в суд, і вона повинна щось там розмовляти, а мама сидить тут, рядом, вона навіть не зможе сказати чи підтвердити, що от тоді я казала правду, а зараз от мені як мама сказала, так я й буду казати.
Це ж дитина.
Ви знаєте, з одного боку, це ми, я точно розумію, я думаю, що більшість розуміє, що ми дуже багато раз стикаємося з тим, що без такого розголосу, да, ЗМІ, публічного, нічого не, не, не зрушується з місця, і, на жаль, це має місце, але тут ми повинні в першу чергу думати про дитину, да? Про дитину, і те, що сказала Тетяна Євгенівна, це, ну, це, це такий цивілізо, цивілізований підхід до опитування дитини, до роботи з дитиною.
Роботи, да.
Бо ми, з одного боку, можна сказати, ми розуміємо, ситуації будуть, бувають в сім'ї різні, але давайте вже говорити відверто, що бити дитину, навіть там, як нас там хлопнуть по попі, да?
По попі.
Це теж є неприємно, бо ну, і діти другі, хоча ні, дітей других не буває, і діти по- по-іншому складуть. І ми ще раз, от знаєте, сьогодні, опять же, повернусь до фільму, там було дуже багато інформації, куди звертатися, до кого, в яких випадках, де, де, де втручання правоохоронної системи, де мобільні бригади, що це таке, для чого вони, яка гаряча лінія. Тому чим більше ми будемо з вами обговорювати в медіа, в таких показах, в ютуб-роликах, навіть в соцмережах, коли це не стосується конкретної, да, ситуації, а стосується проблематики взагалі, чим більше ми нашим дітям, підліткам в дитсадочках, в школах будемо роз'яснювати, що є шкільний е, поліцейський, да, до якого можна звернутися, є психолог в школі, до якого можна звернутися, і вони не будуть боятися цього робити. Тим скоріше ми, ну, от, от такі прояви. Ми ж, ми, опять же, ми, можливо, там із мамою треба працювати, з психологом, да? Бо в неї вже теж там може щось, ми ж не знаємо всіх нюансів. Але те, що це, ну, це неприпустимо, і Тетяна Євгенівна каже правду, що коли там десять разів ти цю дитину тягаєш, то, по-перше, це і стрес для дитини, і це без, без яких подальших прояв може і не обійтися.
Так, це безперечно, але все ж таки проблема судової системи, вона наявна, тому що от я продовжую ту статистику, з якої ми почали, двадцять одна тисяча звернень за рік по Одеському регіону, десять тисяч шістсот чотирнадцять фактів таки підтвердилися за перевіркою, але до суду дійшло дев'яносто одна кримінальна справа, тобто це один відсоток від всіх підтверджених фактів.
Ні. дев'яносто одна кримінальна справа.
Так.
Але е, значна частина е, це адміністративна відповідальність, яка теж доходить до суду.
Судово.
Е, тобто там е, значно вища кількість.
Це, це просто штраф, правильно я розумію?
Це штраф, е,
Це, це людина платить штраф і потім повертається до того, що вона робила до цього.
Ні-ні-ні, там є, на самом деле, в законодавстві прописано, там є і їх кривдники відправляють до психолога, вони обов'язані, повинні пройти там курс, якщо вони не з'являються знову, але знову громадські роботи, але знову ж таки повернуся до центрів роботи з кривдниками.
громадські роботи.
Це вкрай потрібна функція чи і сервіс, який повинні бути.
Це ж те буде з примусу, правильно я розумію? Якщо він запрацює як
Є, да,
Рішенням суду.
треба, чи можна примусово виправити е, насильника?
рішенням суду. Рішенням суду.
Ем, можна. Е, бо психолог, який працює в таких центрах, е, він вчить людину позитивній комунікації. Як е, не застосовувати агресію, як правильно відповідати на питання, як робити правильно пропозиції якісь. Е, я, і якщо ти відчуваєш, що рівень агресії підіймається, як це загасити? Тобто тут е, дуже важлива робота психолога, грамотного, добре, е, добре навченого психолога. І у нас в місті такі є, спеціально навчені для роботи в таких центрах.
Угу. Ну, треба запускати таку роботу <laughs> однозначно, е, якщо ви кажете, що е, шанс є, тому що е, у мене, як у людини, яка не має стосунку е, до таких видів роботи, от здається таке враження, що ну, не можна з примусу людину перевчити цьому, якщо вона там е, має проблему з юнацтва або з дитинства, і агресія ця вже як звичка у неї, то ну не знаю. Е, я хочу ще окремо з вами обговорити сексуальні злочини. Це дуже болюча тема, е, ба більше під час війни. Е, чи побільшало звернень до вас з такими проблемами? І що ви загалом спостерігаєте?
Дивіться, звернення такі є. Я не можу сказати, за статистикою, саме більша кількість їх фіксується в Запорізькій і в Харківській області. Це якщо, якщо взяти по, в Україні, ми ж працюємо і ми, ми бачимо там, спілкуємося з колегами з інших регіонів, ми бачимо, що там вже люди ну, стали про це заявляти, про це говорити.
Ну, ближче до лінії фронту, так? Угу.
І в Україні взагалі зараз Офісом Генеральної прокуратури передано вже до суду, навіть даже до Гааги, двісті вісім справ. Ми з Тетяною Євгенівною недавно обговорювали, знаєте, ми були на заході, де каже, то тільки двісті вісім справ. Але, а ми кажемо, вже двісті вісім справ, і це, ну, це, це, це багато.
Це багато.
Ну, я впевнена, що їх буде дуже-дуже більше, але на, на, людина пов-, должна бути готова про це розповідати.
Значно більше, так.
Ну, ви ж розумієте, що кожен раз спілкування чи навіть згадка про цю, це, це травмованість, стрес, це дуже страшні випадки, але ми повинні також про це говорити, що це є. Ми ні в коїй разі не повинні говорити, що це мене не стосується, те десь не зі мною, там в Запорізькій, в Харківській, Херсонській, ще десь зараз на окупованих територіях, які скоро будуть деокуповані. Це стосується нашого суспільства, це стосується кожного з нас. Бо, ну, це, це Те, що за це треба, ну, покарати, це навіть не обговорюється. Але ми також повинні розуміти, що просто взяти за руку чи сказати «ти повинна» або «ти повинен піти і написати заяву і дати свідчення», ми такого робити не можемо. Це дуже-дуже така тонка грань, як працювати з цими людьми. І нас, я впевнена, настане той час, коли ми скажемо, що ну, багато хто постраждавших від цього злочину, військового злочину, прийдуть і напишуть заяву. І дуже добре, що ці злочини не мають строку давності. Навіть якщо людина буде готова через рік, через півтора, через два про це свідчити, це буде, це, це буде е, легітимним, скажімо так.
Що ж, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Фільм, ще раз повторю, можна подивитися на Ютубі, якщо ця тема близька вам. Він насправді непростий, але проникливий і влучний. От професіонали, люди, які займаються проблемами насильства у родині, це підтверджують. Це Лілія Леонідова та Тетяна Семикоп. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Якщо ви стикаєтеся з випадками насильства, бачите десь у сусідів, або ви вже стикнулися у своїй родині, порушуйте тишу. Бережіть себе. Дякую.